Хей, всім привіт! На зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, ми сьогодні будемо з вами реагувати на їду з Тік-Тока. Чого з Тік-Тока? Тому що мама вчора, ну, на днях побачила рецепт цих булочок, і що туди робити, і зробила, побачила в Тіктоці. От я зайшов на мамину сторінку і побачив цей рецепт. Зараз вам показую е, це відео, і ми зараз продивимося, як у Тіктоці е, готують ці булочку. І, коротше, будемо реагувати на ці булочки з Тіктока. Все, поїхали. І так, м, значить, подивимося відео. Напевно, а, це на російську. Ну, чекайте, звук. Так, відмотаю. Поїхали, ну.
Любимый рецепт жульена. Нарезаем сначала грудку, потом шампиньоны и лук. Сковородку смазываем маслом. Отправляем сначала лук, потом выдавливаем чеснок. Дальше добавляем куриную грудку, грибочки, все хорошенько перемешиваем. Заливаем сливками, добавляем чуть-чуть сольки и перца. Немного прогреваем все это вместе и приступаем к булочкам. Вынимаем из них мякиш, выкладываем на форму, заполняем все начинкой и посыпаем сыром. Отправляем в духовку на пять-десять минут, и все, готово.
Коротше, ось в нас сир є, і це все, що вона там писала. Чекайте.
Это мой сам
Е, ну, може, така, як пишіть в коментарі, чи хочете, щоб ми, може, з вами це приготували, бо мама казала, що в суботу це буде також готувати. Може, таке буде, що я по цьому рецепту сам приготую і буде вам цікавіше. А сьогодні ми просто прореагуємо. Ну, коротше, що там є? Сир, м'ясо, це все є, коротше, у нас. Шампіньйони є. Ну, коротше, все, що в рецепті, то це є. Коротше, відправляємо це діло в мікрохвильовку і читаємо ваші чудові коментарі під вчорашнім роликом. А, як же я забув. Заставка. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на їду з Тік-Тока, тока, тока. Давайте відправляємо сюди і читаємо коментарі. Ну, коротше, сир там є, шампіньйони також є. Сьогодні будемо читати під цим відео новий мульткомікс. Хей, всім привіт! Так, читаємо тут. І так, давайте пройдемося по всіх коментарях. Ура, мультики повернулися. Радий за тебе, що у тебе появилась нова функція. А, за сторіс маю на увазі. Добре, дякую. Джек Норріс. Так, давай ще комікси, вони дуже смішні. Ну, десь буду десь викладати, коротше. Знову, я голосую, я голосую, хочу дуже багато від тебе коміксів. Добре буде. Влада Сусак. О, мультики повернулись. Так, повернулись. Україна переможе. Веселий комікс. Так, я теж погоджуюся, дуже весела озвучка. Ден Клентон. Так, я хочу ще коміксів. Добре, будуть. У тебе появилась функція Stories, а це означає додаткові перегляди. Ну, дивіться, я якраз порекомендував це відео, поки що двадцять один перегляд Stories прийшло. Поки що не дуже багато переглядів. Ну, може, за тиждень на сто набереться переглядів. Подивимося, якщо вийде. Добре, знову давай ще комікси і роби ще комікси. Все ми прочитали, зігрілося, давайте їсти. Коротше, ми це діло будемо реагувати з чаєм, тому такі справи. Хочу зразу, не знаю, чи це казати, поки що буду казати. І так, добре, ставимо вас. Я зараз починаю їсти.
Е, Коротше кажучи, це рецепт жульєна у Тіктоці, що це жульєн. Ну, не знаю, я назву це відео реакція на тіктоківську їду. На їду з Тіктока. <laughs> Отак легше. Коротше, добре, ставимо і базаримо з вами. І що ж, друзі мої? Коротше, що у нас там час є? Коротше, якщо я пішов на роботу, пішла така розмова про телефон. Що я би хотів собі телефончик, та. Е, але який я хотів телефон? Я е, знав, який я хотів телефон, я сказав, що хочу Redmi Note десять ес. І я запитався у того, що ми весь час у нього там телефони беремо, він каже, що так, є цей телефон, що може, візьму той телефон, просто десять ес, там щось чотири камери чи п'ять встроєних. І к- якість буде полюбе краще цей. Тому, напевно, візьму і ви будете мене вже бачити в Full ейч ді якось. Ну, це є Full ейч ді, але може будете ще краще мене бачити, буде ще краща якість. Побачимо. Тому хотілося б взяти той телефон. Вже як я пішов на роботу, можна на нього і заробити. Ну, якщо вийде, то вийде. Якщо не вийде, то не вийде. Ні, ну телефон то я дуже ще хотів. Надіюся, все получиться. Просто дивіться, в мене вже десять тисяч підписників, можна вже для десять тисяч якісний, ну, зйомка, контент. Все, чай готовий. Давайте спочатку без чаю, потім з чаєм. Поїхали. Ось сир, грибочки, поїхали. Е, То, що я хочу вам за... сказати, те, що тут цибулі нема. Мама знала, що я не люблю цибулю, тому там у рецепті пише, що додаємо лука, тобто цибулі, а мама спеціально не додавала, тому молодець, все. Жульєн без цибулі, так. Шампіньйони. Тож тут перець є. Перець не особо, але терпимий, так. Їсти можна, так. Бачите, ці рецепти деколи корисні в інтернетах. Мама подивиться там у тіктоці, рецепти вже приготує. Треба мені таке саме у мами е, приготувати, та й буде новий, новий контент, ну, готовка, не тільки їда. Ну, їда буде, але буде вже готовка, приготування їди, а не тільки, що ми її споживаємо. Ну, ви поняли. I don't know. Так. Добре, пора ставити оцінку. І так. вісім балів. Смачно. Чого вісім я поставив, а не дев'ять чи десять? Ну, а з кетчупом, майонезом було би смачніше, розумієте? Тому на вісім балів супер, смачно. вісім годна оцінка, також це годне. Все.
Я собі подумав, що сьогодні поставлю на це відео прем'єру, але я собі под... е, згадав вчорашній день. десять десять я не міг зняти ролик, бо був на роботі, правильно. Сьогодні, до речі, теж. Але я загрузив на двадцять десять. Ну, але це вже не десять десять, це є двадцять десять. Так само можна сьогодні зробити. Загрузити, не, не попав в одинадцять і загрузити на двадцять один одинадцять. двадцять один одинадцять. І це буде типу одинадцять, ну буде все одно одиничка, двадцять один замість одинадцяти. Ну, коротше, може сьогодні, коротше, сьогодні, напевно, прем'єри не буде. Звичайне відео, та й все. Тому коментуйте в коментарях, а не в чат. Це раз без... Це раз без чата, тому такі справи. Добре. А зараз ми окремо прореагуємо все, що тут є. Окрема булочка, окремо сир, шампіньйона, перець. Давайте реагувати. Ось. Це все ми будемо зараз реагувати. Поїхали. До речі, зйомка знімає до двадцяти трьох хвилин. А я думаю, що я швидше впораюсь, бо всього лиш три булочки. Було вчора більше. Мама це вчора зробила, але я вже вчора не знімав реакцію. Ну, бо я так для вас вчора купа зняв. І суші, і Доктор Пеппер е, Черрі, і комікси показав, і кліпи, і вже це не годен був знімати. А шорти ще знімав. Тому я цей. Що я? Тому я вже переніс на сьогодні цю їду. Тому ми реагуємо сьогодні. Так, давайте сир. Сир. Ну, давайте. Угу. Сиру поставлю вісім. Наступне м'яско. М'яску поставлю вісім. Дальше грибочки. А ну грибо. Угу. Також вісім. Тут все по вісім. М-м, гриби смачні. Так, вісім. Перець. Перець не дуже подобається. Поставлю сім. Перцю поставлю сім. сім балів, так. І булочка. Також вісім. Смачно. Все, оцінки чули. Давайте тепер з чаєм. Запитайтесь, як мій робочий день. Просто супер. Там була обідня перерва. Я почитав ваші коментарі під Е, під вчора під роликом. <laughs> Трошки почитав вас, коротше, в обідню перерву. Що ви там писали мені вчора? Що ура! Ти вся, ти, мов, ти справді friendly, тобто дружній, що ти послухав своїх підписників і зняв реакцію на суші. Правильно, ви найбільше коментарів, розумієте, що найбільше коментарів назбирає, на то, то я виконую. Ось в цьому випадку ви писали, я писав, на що мені зняти, що ми ще ніколи не знімали. Ви написали, купа коментарів було про суші. Я вас всі ці коментарі перечитав, їх багато виявилося, і я зняв. Тобто, що найбільше я, ну, набираю в коментарях найбільше, скажімо, продукт коментарів, на то я і знімаю, розумієте, що найбільше набирається. Якщо там один коментарій на один продукт, а всі решта на інший, то я знімаю на інший, не на той, бо тому що найбільше набрало б на інший. Розумієте, ви, ви як глядачі, ви як замовники контенту, розумієте? Ви собі захотіли, якщо той продукт багато всі глядачі схвалили і схотіли іменно на той продукт, типу ті суші, то я мушу вас слухатися і знімати на суші, бо ви якби проголосували за цей продукт, тому я і знімаю. Ну і так, і типу дружній, так. Добре, тепер на чай. Угу. З чаєм, так? О, роздивіться. Бачите, і перчик, і грибочки, і сир. Смачно. Що сказати? Так, з чаєм я поставлю ту саму оцінку. Щось не більше не виходить. Ну тут вісім, тут все. Сьогодні буде тупо вісім. То і завтра, вчора було той. О! Чекайте, завтра скорочений день? У п'ятницю. Подивимося. Я, напевно, все одно до шостої працюю. Сьогодні до шостої працював. Ти поїхав сюди. Я, напевно, зроблю так. Сьогодні без прем'єри загружу у двадцять один одинадцять, а завтра у двадцять два дванадцять. Бо дванадцяте число. А дивіться, уже тринадцятого серпня я вже не загружу двадцять тринадцять, бо буду вже в той час спати. То я вже поставлю прем'єру на тринадцяте число. А, ні, чекайте, тринадцяте попадає в нед... субота, неділя, так? П'ятниця. Субота. А, то значить все буде вчасно, так. То значить буде, ті два дні буде вчасно. То вже п'ятнадцятого серпня поставлю прем'єру. Просто бачу, на прем'єрі, до речі, більше людей з'являються у чаті. Просто чат. Іде прем'єра, триває, і більше я бачу людей приходять на прем'єру саме, а не... Ну, на таке відео теж є, але найбільше бачу в чаті вас, друзі. Бо тоді, коли я запустив прем'єру на день народження своє, в чаті багато море було людей. Тому все-таки, напевно, ліпше запускати прем'єри, бо більше людей приходить. Видно, сповіщає вже. На кінець YouTube почав Давати вам повідомлення про моє нове відео, бо шоу на каналі TheDenisFriendly прем'єра почалася, і ви вже приходите. Тому, <laughs> sorry. Тому буде пізніше прем'єра, але сьогодні без прем'єри. Спілкуємося в коментарях, так. Все останнє. Я би сказав, що це на бургер похоже, але ні в якому разі, бо тому що це не бургер. Це ця штука. Ні, ну непогано. Не думав мені. Я просто уявити, знаєте, не міг, що у цьому році у мене буде удачний рік. Успішний рік цього року. двадцять другий рік. Купа переглядів на шортах. Не, не втомлюся це повторювати, але я повторю. Купа переглядів на шортах. десять тисяч підписників на каналі. Це просто супер. Значить що, дивіться, на рахунок сторіс. Е, значить, вчора ми зробили, я зробив дві сторіс. Е, типа, що ура, появилася сторіс фотографії. Друге, щоб ви пере... посилання на моє відео про комікси прийшло. Значить, загалом сторіс я подивився. Е, переглянуло двісті людей. Тобто це вже більше переглянуло, ніж мої оці реакції. Це вже більше сторіс набрала. Але перейшло всього на відео про комікси двадцять людей, двадцять переглядів. Це дуже мало. Ну, дивіться, я там читав, що сторіс ця е, на Ютубі перець упав. Коротше, вона буде до наступного тижня. Тобто через тиждень вона пропаде. То я думаю, може через тиждень на, на це відео з коміксом може і глянуть сто людей. Подивимося, з, іменно з цього переходу. Подивимося, якщо я подивлюся по цьому посиланню. Якщо набереться е, сто людей, хоча б сто переглядів за тиждень, то буду поширювати свої відео в сторіс. Якщо я побачу, що немає, нема з цього ніякого толку, що нічого не набирається, сторіси я вести не буду. Бо смисл? Буду тільки вести свої відео так, як вів, без сторіс. Будемо видіти. Ви, коротше, ви все до кінця тижня, до наступного тижня, ну, через тиждень покажете результат мені. На відео про комікс. Чи варто мені далі, ну ще може один-два по одному сторісу, якщо нічого не спрацює, ще поведу, але якщо так не спрацює, вести не буду. Самі розумієте, який сенс, як то нічого не набирає. Хоча сторіс бачу двісті переглядів.
О, тут ще є петрушка, це класно. Не знаю, чи я вам це казав, але скажу. Петрушку люблю, кріп ненавижу. То саме, що з цибулею. Ну, не люблю. Кріп мені дуже противний і реганина, коротше. Ліпше петрушка. Ну, знаєте, так само, часник їм, цибулю не їм. Петрушку їм, кріп не їм. Ну, зрозуміло, одне їм, друге не їм. Так що такі діла. Бо щось для мене виглядає смачним, а щось реганиною. Тому такі справи. Чай я вже допив. До речі, субота, неділя, у них вихідний. Тому добре, що вихідний. Ну, я не знаю, може таке бути, що в суботу теж багато роботи, ти може і робоча. Ну, подивимось, подивимось. Ну, але неділя сто відсотків вихідне. Тому я думав ставити прем'єру на відео, але я просто собі подумав, що якщо я вчора, але були ще й шорти багато на десять десь. Ну нічого, всі прем'єри, м- як я зараз, я ще до кінця дня теж маю вісім шортів зняти сьогодні, то на всіх поставлю на одинадцять одинадцять. Так, можна на минулий час поставити, я поставлю. Але на реакцію не буду ставити. двадцять один одинадцять, нормально. Поставлю, тим більше так, ем, YouTube не відображає, в якій хвилині опубліковане відео. Тому байка, буде без прем'єри, все. Я сьогодні вирішив. Тому такі справи. Ну, супер. Де я міг подумати, йой, це ж треба, скільки років я йшов до цього числа, десять тисяч підписників, це капець. Від шістнадцятого року, ні в шістнадцятому році, ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому, ні в дев'ятнадцятому, ні в навіть двадцятому, уже у двадцять першому. Коротше, до двадцять першого року ну не було функції шортів, не було ніяк можливості розкрутити свій канал, знімаючи просто відео. Ну і що? Скільки я до двадцять... Тисячу... За ці всі роки до двадцять першого року я набирав дев'ятсот підписників. В кінці грудня, пам'ятаю, двадцятого дев'ятсот підписників. Чи, чи вісімсот. Ну, коротше, до десятого жовтня двадцять першого вже тисяча була. Це я набрав без шортів, але вже там шорти теж були. Ну, коротше, скажу так.
На звичайних відео ледве тисячу набрав, а на шортах бачите самі. Мені навіть обідно, що навіть у двадцятому році не було функції шортс. Хоча я не знаю, чи я би тоді ще переглядів набрав би, але вже хоча б, вже би якихось початкових тисячу переглядів би було. Вже з двадцять першого і то трошки там. За двадцять перший рік на шортах лише не більше чотири тисячі набралось. Але, <clears throat> ну ти теж непогано чотири тисячі переглядів, а вже у двадцять другому пішло-поїхало. Ну, коротше, довго я до цього дійшов. А зараз ті, хто зараз постворювали канали свої на Ютубі <clears throat> і зразу знімають шорти, так вони вже за пару місяців, за пару місяців, я йшов за шість років. А вони за пару місяців наберуть це саме число десять тисяч підписників, що і я. За шість років можна рахувати від створення каналу. Бо тому що вони у двадцять другому році знімають шорти і получають перегляди. Це зараз найлегше. Капець. Де я міг подумати у дві тисячі шістнадцятому році, що у двадцять другому буде така халява. Реально. Без монтажа, просто під Федеріко, там Фелліні танцював під музичку. І набираєш перегляди, і халявні лайки, підписки. Клас. Ніхто би не міг подумати, що халява прийде, але вона прийшла. Ну, хоч ліпше пізно, ніж ніколи та халява та. Але круто. Головне те, що халява прийшла. Тому не втрачайте свій шанс. Бо ви знаєте, за пару років захочете шорти знімати, вже можуть вони тоді бути, допустимо, у дві тисячі тридцять другому шорти можуть вже бути непопулярні. Знаєте, і жити, вижити своє. Ну, типа, вже шорти ніхто не буде дивитися у дві тисячі тридцять другому, наприклад. А зараз саме у вас халява, халявна можливість набрати перегляди, халявні підписники. Тому стартуйте зараз, а не плануйте там на роками або ще більше. Починайте вже, не думайте нічого. Поки ця халява ще можлива. Я хвалю себе за те, що я скористався цією халявою, і справді в мене вийшло. Якби я не скористався, був би дурень. Тому думайте, якщо вам цього ніколи не треба, це, ну, блогерство, окей, сама, як собі хочете, але якщо ви десь собі плануєте вже, що я десь у якомусь там дві тисячі двадцять п'ятому, у дві тисячі тридцятому буду знімати, ні, знімати за, прямо зараз. Прямо зараз знімайте, викладайте, отримуйте перегляди. Все. А на цьому все. Я поїв. <clears throat> Все з вами доїв. Коротше, <clears throat> дякую за перегляд цього відео. З вами був Деніс Френіс. Отака була булочки. Якщо буде, як получиться, тоді в суботу приготую цю булочку на відео. Якщо получиться, не получиться, ну не приготую. Будемо знову щось хавати, ну будемо знову це їсти, але вже, допустим, з кетчупом і майонезом, якщо не буду готувати. Все, а з вами був Деніс Френні. Чекайте завтра нову реакцію, новий контент. Побачимо завтра в новому відео. Чекайте сьогодні YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте. Ой, поїли смачно.